До початку нового опалювального сезону в Кривому Розі активно реалізується масштабна програма модернізації та ремонту теплових мереж. Її мета – підвищення енергоефективності системи централізованого опалення за рахунок заміни застарілих мереж, які мають високі втрати теплової енергії та перебувають у незадовільному технічному стані.
В цьому році дуже велика ремонтна програма. Лише сімдесят вісім кілометрів заміна труб. сімдесят вісім кілометрів – це як половина відстані від Кривого Рога до Дніпра. Плюс вісім модульних котелень, плюс ремонти котелень і заміна е, нових котлов, плюс три когенераційні установки. Тобто дуже велика програма.
Найбільші проєкти з модернізації реалізуються нині в Тернівському та Металургійному районах. Одна з головних теплотрас протяжністю близько п'яти кілометрів забезпечує теплом майже сто п'ятдесят багатоповерхових будинків.
Здесь мы производим ремонт трубопровода теплотрассы, ремонт э, комплектующих конструкций теплотрассы общей протяженностью девятьсот шестьдесят погонных метров теплотрассы.
Тут ми ремонтуємо трубопровід теплотраси та здійснюємо ремонт її комплектуючих конструкцій. Загальна довжина дев'ятсот шістдесят погонних метрів. Це забезпечить жителів ста сорока трьох будинків металургійного району більш якісним теплопостачанням.
Что это позволит? Это позволит у нас обеспечить более высокое качество теплоснабжения Металлургического района.
Це дозволить зменшити втрати тепла, які були в минулому та позаминулому сезонах, а також зменшить напругу жителів міста напередодні нового опалювального сезону.
И в частности вот этих
Роботи виконує комунальне підприємство «Криворіжтепломережа». На сьогодні вже реалізовано майже половину від загального обсягу ремонтної програми.
Тут ремонтна програма більш ніж десять кілометрів нової труби, нової труби, в яку ставиться гідроізоляція, теплова ізоляція, труба менш підвержена ризикам гідроударів через відключення електроенергії. Можу сказати, що на сьогодні в середньому тепломережа виконала ремонтну програму на сорок сім відсотків. Графік розписаний так, щоб до кінця вересня, початку жовтня повністю вийти на сто. Це дуже великі об'єми, враховуючи всю ремонтну програму.
У найближчий час розпочнеться реконструкція внутрішньоквартальних мереж у Металургійному районі. Зокрема, заплановано виконання робіт на вулицях Віталія Матусевича, Героїв АТО, Медичній та Криворіжсталі. Замість старих мереж буде прокладено нові попередньо ізольовані пластикові труби. Проєкти виконуватимуться комплексно. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.